Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні покажу, як зробити ось таку силянку з бісеру з невеличким акцентним візерунком з двох кольорів, які ви, звісно, зможете замінити на свій смак. Ширина силянки 3,5 см. Вага готової прикраси 41 грам. Це щоб ви орієнтувались по кількості бісеру. Я обрала білий алебастровий та червоний матовий колір. Це чеський бісер Преціоза 10 розміру. Нитки використовую кордем номер 60 від Луц білого кольору. Для початку відрізаю 1,5 метри ниток, вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Закріплюю стоп намистину, залишивши невеличкий кінчик. Це дасть змогу подумати над застібкою і кріпити її в кінці роботи. Намистина в мене розміщується так, щоб її можна було легко зняти. Має бути короткий кінець, намистина та основна нитка з голкою. Починаю плетіння. Набираю 17 білих, 1 червону, 3 білі, 5 червоних бісеринок. Відправляю їх до стоп намистини. Голка знаходиться знизу. Вставляю її в напрямок вверх в другу знизу червону бісеринку. І на тому ж місці гарно затягую. Набираю 3 червоні, вставляю голку в напрямку вверх в найближчу білу бісеринку. Має вийти така комірка. Набираю 2 білі, 1 червону, 2 білі. Вставляю голку вверх в третю білу бісеринку, якщо рахувати від червоної. Нанизую 5 білих бісеринок, вставляю голку вверх в шосту вільну білу бісеринку. Має вийти комірка зі сторонами по 5 бісеринок. Набираю 3 білі, вставляю їх вверх в четверту вільну бісеринку.
І ще 3 білі вставляю вгору в крайню білу. Добре все підтягую і ось що має вийти. Далі набираю 3 білі, голку вставляю вниз в середню бісеринку ось цієї дужки, яка складається з 3 бісеринок. Набираю ще 3 білі, голку вставляю вниз в середню бісеринку наступної комірки, та що з 3 бісеринок. Набираю 4 білі, завожу голку вниз в середню з 5 бісеринок. Додаю 2 білі, 3 червоні вниз в червону бісеринку. Нанизую 3 червоні та 5 білих, відправляю їх до плетіння. Відступивши крайню бісеринку, завожу голку в другу з краю бісеринку в напрямку вверх. Гарно підтягую. Набираю 3 білі, вставляю голку вверх в найближчу червону бісеринку. Не забуваємо добре затягувати. Нанизую 5 червоних, вставляю голку вверх в крайню червону. Набираю 5 білих. Тут комірка з 4 бісеринок, тож вставляю голку в другу, якщо рахувати зверху, вільну білу бісеринку. Набираю 3 білі, голку вставляю в середню з 3 бісеринок.
Ще набираю 3 білі, також вставляю в середню з 3 бісеринок. Нанизую 3 білі бісеринки, голку вставляю вниз в середину комірки. Також 3 білі вставляю вниз в середину наступної дужки. 4 білі завожу в напрямку вниз в середину з 5 бісеринок. 5 білих відправляю вниз в середню червону. Набираю 3 білі, 5 червоних, відправляю їх до плетіння. Крайню бісеринку відступаю, голку вставляю в другу знизу бісеринку в напрямку вверх. Гарно затягую. Додаю 3 червоні вгору в найближчу білу. Нанизую 2 білі, 1 червону, 2 білі. Вставляю голку вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Набираю 5 білих, голку вставляю в другу вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. 3 білі вставляю в середину з 3 бісеринок. Ще 3 білі також вставляю в середню з 3 бісеринок. Набираю 3 білі бісеринки, голку вставляю вниз в середню бісеринку найближчої дужки.
Набираю ще 3 білі, голку завожу вниз в середню бісеринку наступної комірки. Нанизую 4 білі, завожу голку вниз в середню з 5 бісеринок. Додаю 2 білі, 3 червоні, голку вставляю вниз в червону бісеринку. Набираю 3 червоні та 5 білих бісеринок, відправляю їх до плетіння, відступаю крайню бісеринку та в другу з краю вставляю голку в напрямку вверх. Набираю 3 білі, вставляю голку вгору в найближчу червону бісеринку. Нанизую 5 червоних, вставляю голку вверх в крайню червону. Набираю 5 білих, тут комірка з 4 бісеринок, тож вставляю голку в другу, якщо рахувати зверху, вільну білу бісеринку. Нанизую 3 білі, голку вставляю в середню з 3 бісеринок. Також 3 білі відправляю в середню з 3 бісеринок. Набираю 3 білі бісеринки, голку вставляю вниз в середину комірки. Ще 3 білі штучки вставляю вниз в середину наступної комірки. 4 білі завожу в напрямку вниз в середину з 5 бісеринок. 5 білих відправляю вниз в середню червону. Набираю 3 білі та 5 червоних, відправляю їх до плетіння, відступаю крайню бісеринку, вставляю голку в другу знизу бісеринку в напрямку вверх. Додаю 3 червоні вгору в найближчу білу.
Нанизую дві білі, одну червону, дві білі, вставляю голку вверх в середню бісеринку найближчої дужки. Нанизую 5 білих бісеринок, голку вставляю в другу вільну, якщо рахувати зверху бісеринку. 3 білі вставляю в середину з трьох бісеринок. Ще 3 білі також вставляю в середню з трьох бісеринок. Далі візерунок повторюється. Вмикайте повтор з часу, вказаного на екрані, та продовжуйте набирати довжину до бажаного значення. Як в процесі роботи замінити нитку, таке окреме детальне відео є на моєму каналі. Для себе я набрала 40 см довжини, в кінці зупинилась на тому моменті, де симетрично з початком плетіння. Зараз буду оформлювати застібку. Можна зробити зав'язочки з ниток, для цього кінці ниток вже можна закріпити. В мене ж буде застібка з фурнітури, тож роблю крок назад. Сюди до бісеру вплітаю одну частину застібки. Це карабін на подвійному кільці. І вставляю голку назад. Тепер закріплюю нитку з акцентом на край силянки та проходжу декілька разів в місці кріплення застібки. Лиш потім закріплюю нитку в плетіння. З однієї сторони я вже закріпила частину застібки, переходжу на іншу. Знімаю стовп намистину, заправляю голку та роблю крок назад. Вставляю другу частину застібки, це ланцюжок на подвійному кільці. Вплітаю його так само, як і попередню частину. Ось таке зручне та надійне кріплення в мене вийшло. З вас вподобайка, а з мене нове відео.